Всім привіт! Сьогодні будемо розучувати медитацію, яка називається «Кулаки гніву». Ми будемо її виконувати 3 хвилини. Ви можете її виконувати скільки вам хочеться, можете більше її виконувати. Не дарма називається «Кулаки гніву», це і підказка, власне, коли її застосовувати. Коли ви в своїй свідомості, коли ви відчуваєте цей вогонь гніву, злості, після якогось діалогу, ситуації, обставин, подій, я вас прошу, не виливайте цей яд, цей світ, не направляйте цю руйнівну силу на все живе довкола, не руйнуйте рослинки, не руйнуйте тваринки, тому що цей посил – це енергія, це потік, який зносить, який надає тон, який вступає в конект із іншими формами життя, і це дуже вбивча сила. Тому, якщо у вас дійсно щось сталося, ви розумієте, що у вас цей вогонь гніву, злості присутній, чи накопичилося, чи це після якоїсь події, зайдіть, знайдіть час, сядьте в цю медитацію, очистіть цю енергію, і після вже такого очищення ідіть в контакт зі світом, поважаючи все живе довкола. І себе в першу чергу, тому що гнів і злість, вона в першу чергу отруює нашу свідомість. Так? Як її виконувати? <clears throat> Великі пальці ось вкладаємо під мізинчик на цю подушечку і всіма пальчиками закриваємо. Це йогічний кулачок називається. Тут так само. Так? Ми будемо дихати через округлий рот, не трубочкою, а так, як О, тому що це буде дуже потужне дихання. Що ми будемо робити? Ми ніби як назад будемо закидати на кожен оцей ось такі будуть рухи, тобто на кожен видих, і ми видихаємо і втискаємо пупок всередину на кожен видих. І це буде дуже потужні такі рухи, ви відчуєте, як ваша структура звільняється від зайвого, вона просто переформатовує ту якість енергії і перетворює її на творячу. Ну що, зробимо? 3 хвилини, а ви по своєму стану подивитеся. Якщо вам по відчуттям хочеться іще, продовжуйте. Робіть стільки, скільки вам потрібно для проживання того стану, да, тої події, яку ви проживали. <clears throat> Все, поїхали.
Ніби закидаєте назад, продовжуйте, наче закидаєте, прощаєтеся з тим, тому що, по суті, емоція – це вже рештки, це залишок реакції на якусь подію, яка сталася в минулому. Продовжуйте. Потужно. Кулачки дуже міцно стискають, пальці стискають великий палець, міцний кулачок, сильний, він не слабкий, тобто ви потужно відчуваєте і сам кулачок, і рух, і дихання. І зараз продовжуйте робити, але максимально швидко, як ви тільки можете. Вдох, підніміть руки догори, затримка.
Можете втягнути м'язи тазу. Мулабандха. Видих. Не опускайте руки. Вдох. Затримка. Видих. І ще раз вдох. Затримка, мулабандха, втягуємо м'язи тазу і повністю стискайте все тіло, напружте його. І гарматний такий видих. І опускаємо руки. Вдох, видих. Провідчувайте різницю якості енергії. Вона вже відчищена, відшліфована від таких руйнаційних спектрів. Заспокоюйте дихання, розслабляйте тіло. І кожного разу, коли хочеться руйнівну силу направити на щось зовнішнє, застосовуйте цю практику. Сатнам.